Доброго вечора, друзі. 14-й тур української прем'єр-ліги до вашої уваги. Ми відправляємося до Житомиру на центральний міський стадіон цього міста для того, щоб подивитися поєдинок між Поліссям та Зорею. Команди, які розташовуються в верхній частині турнірної таблиці, команди, які дуже непогану серію без поразок мають.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Розіграш. Гуцуляк. На Бабенка ще одна подача. Удар не виходить. Брагару пробиває Сапутін. Сапутін прикриває ближню стійку. Едуард Сарапій щось там зіштовхнувся. Ну, так видно по емоціях, що серйозно зіштовхнувся з Навіном Малишем. Так. Удар голова в голову. Кутовий для вовків. Подача. Удар головою. Ще один удар. Хороший стандарт. Чоботенко пробивав. Центральні захисники Полісся традиційно активні. Класно Чоботенко випередив захисників Зорі. Активно себе поводять. Вони просто чекають. Тут помилка, перехоплення, Велетень. Велетень. У нас тур виходить такий, що мало забитих голів. Но сьогодні, я думаю, будуть удар Андрієвського. Вже який третій шанс для Полісся, щоб забити за 11 хвилин. Гуцуляк. Удар Велетня. Тут у відборі зіграв Андрієвський. Брагару. Далі на Владислава Велетня. Велетень. Велетень проти Малиша. Велетень подає. І тут може бути небезпечно. 1-0. Рахунок відкрито. Це Олексій Гуцуляк. Олексій Гуцуляк виводить Полісся вперед. Багато сьогодні подач з флангу Велетня йшло. Там і Крушинський їх робив, і Велетень. І такі доставили м'яч. Найкраща доставочка сьогоднішнього дня – це доставка на Олексія Гуцуляка. Тому що, знову ж таки, всі попередні моменти. Перший гол для Гуцуляка в 11 матчах. Давайте просто ще раз розберемо. Велетень проти Малиша. Малиш дає подати.
Знову ж таки, це я з своєї позиції кажу, не знаю, як це буде вам. Гуцуляк. Гуцуляк з м'ячем, і стадіон одразу заводиться. Велетень. Гуцуляк просить передачу. Велетень пробиває! Як же красиво все це виглядало. А якби ще влучив Владислав Велетень, це взагалі могло бути феєрично. Кушніренко. Переведення на інший фланг. Вантух. Можливо, зараз буде подача. Вона йде. Удар Будківського. Чи не перший в цьому матчі удар головою від нього? Дуже довго він чекає таких епізодів, він вміє їх ставити крапку. Дивіться, ось як він розташовується. Дезорієнтував він десь Сарапія, пішов, хитнув, потім в іншу зону, але хороша подача насправді у Вантуха вийшла. Я бачу, що десь, мені можливо, здається, що Полісся десь ось віддає м'яч зараз Зорі. Гуцуляк. Гуцуляк. Гуцуляк робить передачу. Класну передачу Андрієвський. Андрієвський може пробивати. Він ще один пас робить удар. Брагару не пробиває. Олександр Сапутін стає на шляху. Просто супер момент для Полісся, для того, щоб покращувати рахунок в цьому матчі і десь цементувати вже. Робити ще три кроки до перемоги сьогодні, але Полісся це не використовує. Щодо ось цієї паралелі з Дніпром Хуанде Рамосом, безперечно, ми тільки після гри зможемо якісь там висновки. Томандзото. Борел Томандзото, дуже хороший матч у нього був проти Оболоні. Тут удар від Михайліченка. Кутовий розігрує Полісся. Бабенко. Простріл Чоботенко. Сапутін виходить і що через себе удар рятує Богдан Кушніренко. Вийшов там Сапутін, залишив ворота. І Богдан Кушніренко, Гайдучик швидко ось зорієнтувався, вирішив пробити. Гайдучик все правильно робив, подивіться. Хто б міг подумати в першому таймі. Уху-ху, як розкручує зараз свого суперника Мічин. Удар рикошет і Волинець відбиває. Ось вам перший удар у площину воріт, 77-ма хвилина гри. Вантух. Вантух закидає на Будківського, той ставить корпус. Класна боротьба, скидка на Мічина, Мічин. Мічин штрафному, Мічин робить ще одну подачу, удар, і м'яч проходить повз ворота. Артем Слесар. Як же класно Зоря виводила його на цю ударну позицію. Там пас на Будківського, ось тут, подивіться, все починається тут. Будківський спокійно приймає, відтісняє захисника, віддає в центр Мічин. Подивіться, Томандзото не дограє з ним до кінця.
Андушич. Вантух. Запускає Мічина. Мічин. Мічин в центр. Ще один удар! Ще один шанс. Після передач Мічина сьогодні Зоря двічі могла забивати. Які прекрасні передачі він віддає під удар. З його виходом серйозні проблеми зараз у Полісся. Подивіться. Мічин знову пауза. Томандзото знову не дограє. Ось тут рикошет, який міг зіграти не на користь. Полісся зіграє на виїзді з Рухом у неділю. Натомість Зоря в п'ятницю прийматиме Львівські Карпати. Йосефі. Хороша передача на Філіпова. Ось цей вільний простір, яким намагається скористатися Ротань. Його команда. Удар Філіпова тягне Олександр Сапутін. Сапутін ще й на лінії в порядку сьогодні. Йосефі супер просто передача. Те, що потрібно в таких умовах. Якійсь комп'ютерній грі. От віддав куди потрібно. Можна було, в принципі, Філіпову ще передачу віддавати на Йосефі. Сапутін. Сапутін виходить. Довгу передачу запускає він і хорошу передачу на Будківського. Чоботенко в останній момент цю передачу призупиняє. Саленко є, класно відіграє. Слесар далі на Жуніньо. Жуніньо в штрафному. Піддає на Будківського. Будківський удар. Волинець його бере. Який же момент у Зорі. Просто супер. Вантух. Далі на Жуніньо. Є Джордан допомогу. Жуніньо робить подачу, але не найкращу подачу. Там Бабенко її зупинив. Кушніренко. Томандзото. Добре, агресивно пішов у відбір. Ну і що, перехоплення. Полісся, вихід віч-навіч. Назаренко. Назаренко пробиває, це 2-0. Питання в цьому матчі закрито. Олександр Назаренко ставить крапку в сьогоднішньому матчі. І Полісся все ж таки здобуває перемогу в домашніх умовах. Помилка Жуніньо. Фатальна помилка. Два футболісти, бачите, які вийшли на заміну. І Томандзото, і Назаренко, вони мали сили ось так добре пробігтись. Десь ризикував, насправді, читав Сапутін. Міг би прикривати ближній кут, але він вирішив ногами ближній, дальній закривати. Тобто читав. Але головне, що вони таки перемагають в домашніх умовах, тому що востаннє це відбувалося в матчі з СК Полтава 4 жовтня. Ну, затягнулося.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.